Так, друзі, вітаю! Сьогодні друга частина готування їжі, смачної їжі. Наступну страву це у нас буде сирна зупа. І так як я обіцяв, що обов'язково цього тижня я приготую сирну зупу. Отже, поїхали. Зараз покажу вам, які інгредієнти потрібні для того, щоб приготувати сирну зупу. Для того, щоб приготувати сирну зупу, нам потрібна картопля. В нашому випадку в нас кастрюля 5 літрів, ми взяли 7 картоплин. Потрібна одна цибуля. Ось таких 3 морквини візьму. Візьмемо декілька зубчиків часника, вершки, одну баночку, але ми її візьмемо, напевно, що половину з цього. Також ось такі плавлені сирки. Тут різних смаків: перець, зелень, сметана, різні смаки отакі. Сіль, перець потрібен і лавровий листок. Також ще зелень взяв ось таку, потім добавлю. І наостанок ось такі кабаноси просто наріжемо і додамо в зупу. Буде дуже смачно. Ну і ще потрібна олія. І сьогодні, так як готую їжу в Хеллоуін, то одразу купив ось таку штучку. Так що обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, і далі буде більше нових крутих відео. Отже, поїхали, давайте будемо з вами готувати і починаємо з вами з картоплі. Почнемо нарізати картоплю. Спочатку зараз я начищу швидко картоплю і включусь. Так, начистили з вами картоплю і зараз швиденько я покажу, з чого почати. Одразу, друзі, наріжемо цибулю для того, щоб робити зажарку. Цибулю нарізаємо дрібненькими кубиками і моркву також. Моркву можете навіть кільцями нарізати, нічого страшного не буде. Так, візьмемо з вами кастрюлю нашу 5-літрову. Візьмемо олію і трошки додаємо олії, буквально столову ложку. Тепер вмикаємо з вами газ і висипаємо сюди нашу цибулю. В моєму випадку я просто розріжу морквину наполовину, для того, щоб не було такими великими кусками. Розрізаємо нашу морквину на пів, беремо, складаємо в два, щоб було швидше, і просто такими дольками ріжемо. Так, нарізали ось таким чином моркву. І зараз додаємо в кастрюлю до цибулі. І буквально якихось 10-15 хвилин посмажимо на невеликому вогні, для того, щоб вона не підгоріла.
Візьмемо ложку і перемішаємо нашу цибулю з морквою. Ось такий чесничок. Зараз візьмемо буквально 2-3 зубчика і потім покажу, що далі робити. Так, почистили ось так чесник, 4 штучки, зараз помию. Чесник, друзі, потрібно нарізати просто ножиком на дрібно. Спочатку беремо ось таким рухом, роздавлюємо, щоб не повністю не різати і не мучитись. І просто ось так нарізаємо. Ось так нарізали чесник і додаємо в нашу, якраз у нас трошечки вже цибуля з морквою підсмажилась делікатно. Додаємо цей чесник сюди і нехай разом смажиться. Так, а тепер давайте наріжемо з вами картоплю кубиками. Хто як хоче, можете дрібними, хочете, можете більшими, кому як смакує. Це вже не обов'язково робити так, як я роблю. Ось стільки картоплі в нас вийшло, тому що у нас велика кастрюля. Вам, звісно, буде потрібно менше, залежить від кастрюлі. Якщо менша каструля, можете там 2-3 картоплини. Так, тепер давайте додамо нашу картоплю до нашої зажарки. Повністю висипаємо всю картоплю. Зараз перемішаємо і нехай собі смажиться. Так, потрібно додати ще трішки олії. Олію додавайте так, щоб вам не пригоряло. То вже самі дивіться, скільки буде потрібно додати. Картоплю, друзі, з нашою зажаркою потрібно жарити 1 хвилину, не більше. І тоді заливаємо водою. Ось погляньте, яку велику тарілку купив для дегустації. Тому обов'язково дочекайтеся, і ми продегустуємо цю смачну зупу з вами. Тепер давайте додаємо воду. Води додавайте так, щоб потім можна було додати інші інгредієнти, щоб не забагато. Так, друзі, ось стільки води я додав, ось так виглядає вже такого золотистого кольору. І ставимо назад на газ. І давайте з вами заодно накриємо кришкою. Тепер, коли ми залили водою, потрібно додати лавровий листок. Беремо декілька штук. В нашому випадку я візьму 4 штучки ось таких. І кидаємо в нашу кастрюлю. І так, друзі, готуємо 7-10 хвилин, тоді розкажу вам далі, що потрібно робити. Таким чином 7-10 хвилин поготується. Потім, друзі, картопля не має розваритися, вона має бути наполовину готовою. Потім нарізаємо плавлений сирок, зараз я підготую одразу, і додаємо в нашу кастрюлю. Але це вже буде за 10 хвилин. Ось такий сирок. Відкриваємо. Це в будь-якому магазині ви можете купити такі сирки. Це вже на ваш смак. Є такі звичайні сирки, без смаків, є просто з одним смаком, а я купив ось з такими різними смаками. Ви можете додати до цього супу будь-яке м'ясо, будь-які ковбаски, бочик, що завгодно, до вашого смаку вже. Просто погляньте, яка смакота. А пахне як... Ох. І також, друзі, кільцями наріжемо нашу ковбаску швиденько. З такими кільцями нарізав ковбаску, ми потім її додамо до нашого супу. Можливо, навіть це буде разом з нашим сиром. А за той час давайте наріжемо зелень. Цього разу я взяв петрушку. Ось така зелена, кайфова. Так, зелень нарізав. Ось така соковита. Зараз ми швиденько глянемо, що там наш супчик, тому що хвилин 7 вже точно пройшло. Ще не закипів, але запах чесночок вже такий дає, що оф-оф-оф. Коли закипить, додамо наш сир і перець мелений. Мелений перець. Звичайний чорний. Ось такий. Відкрию вам одну таку пасхалочку, що наступне відео це буде розпаковка одного товару для мого YouTube каналу. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Поставте обов'язково лайк, розповсюджуйте мої відео. І всім гарного настрою. Накладайте собі обов'язково щось поїсти, щось смачненького випити і приємного вам перегляду. Давайте перелиємо наші вершки ось в такий от стаканчик. Цього буде достатньо, щоб додати трошки менше, десь половину цього стакана. Трошки більше, ніж половина. Ще ось купив такий от духмяний хлібець. Ах, пахне. Так, друзі, наша зупа закипіла. Давайте з вами додамо сир. Ось такий. Кидаємо всі наші трикутнички, тому що цим ви зупу не зіпсуєте. І все буде дуже смачно. І одразу з вами додаємо чорний мелений перець. Це вже за смаком. І беремо черпачок і все перемішуємо. В процесі цього приготування будемо трошки перемішувати, щоб наш сир розійшовся в воді.
Трошки пізніше додамо з вами вершки. Так, давайте я вам покажу, як все це виглядає. От бачите, можете бачити, як кипить. Ось таким чином. І будемо з вами готувати до тих пір, поки майже не приготує. Тоді подобавляємо інгредієнти, які потрібно додати в останню чергу. Так, друзі, ну що, тепер додаємо з вами наші вершки. Беремо ось цей стакан з вершками і просто переливаємо весь вміст в нашу кастрюлю. Накриваємо з вами кришку і нехай продовжує варитися. Час від часу з вами будемо пробувати на готовність. Найголовніше — це зварити картоплю. Так, наша зубка, як можете бачити, кипить. Ось так виглядає, такий біленький колір. Кайф. Зараз ми з вами одразу додамо наше м'ясо. Так, однією рукою не так легко працювати, але візьмемо ось таким чином. Додаємо наші ковбаски. Мішаємо. Ось так все це виглядає, просто смакотіще. Ну що ж, наша зупа вже майже доготувалась. Давайте з вами посолимо. Також не пересоліть. Добавляйте солі стільки, скільки вам смакує. Так, сіль ми з вами додали. Давайте ще залишимо буквально на 5 хвилин, тому що наша картопля вже майже готова. Ще буквально на 5 хвилин і накладаємо з вами в тарілку і дегустуємо. Так, друзі, наша зупка вже готова. Давайте виключаємо з вами газ і набираємо в нашу тарілку. Беремо нашу міні-тарілочку, підставляємо нашу зубку в сторону, щоб вона вже не кипіла. І накладаємо. Так, набрав в ємкість і тепер посипаємо сочну зеленю. Зелені не шкодуємо. І зараз будемо з вами дегустувати. Так, а тепер давайте з вами продегустуємо. Беремо з вами нашу міні-тарілочку. Так, спочатку візьмемо зелень, картоплю і морквочку. Як всі інші інгредієнти. Тепер попробуємо з вами саму ковбаску. Друзі, це щось з чимось. Отже, всім дякую за перегляд. Обов'язково приготуйте таку зубку. І підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Всім гарного настрою. Всім до зустрічі в нових відео.